Дивіться, аж поршень тріснув. Вам знайоме таке явище, як корито? Вироботка в циліндрі, яку, ну так, серед механіків, десь, може, серед не всіх, прийнято називати ось таке от корито. Воно навіть можна не показувати, не замірювати, не кидати кругле кільце, тому що тут видно навіть неозброєним оком, що там, дивіться, який перепад. Який шалений перепад. Тут і ось тут уже. Воно, в нього не було прихвату без масла, але ці от потертості, це просто від уже того, що він бив. Він настільки вже бив, що він тріснув ось тут. От дивіться, розклепало. Зараз зловить, розклепало сам алюміній від того, що він ось калатав. Якщо ви чуєте, що у вас байк на холостих робить лопотящий такий звук, то ця штука от може наробити халепу. Дивіться, воно вже потріскало по боках, їхали до останнього. Від чого це буває? Від того, що не замінювали масло, і масло було жахливо яке. Там уже якісь, буває навіть каністру, яку ємність зливаєш, ти потім не можеш від тої грязі витерти грязь, просто грязь. Вона не змащує. Вона не змащує і робиться ось таке. От навіть якщо для кілець вистачає ще, наші ще от любителі кільця перепакував, да? Колінвал люфта немає, а звук лишився. Воно може не сильно масложорити, тому що великий об'єм циліндра, хоча буде масложорити по-любому. Ну, ось така от біда. Тут уже новий поршень з кільцями, ви розумієте, що він не поможе. Якби спочатку буде, можливо, зменшиться шум, але масложор буде, бо тому що круглі кільця, а тут вже такий еліпс, тут еліпсіще таке здорове. Воно буде між стінкою і цей. Потім, коли вже кольця притираються, почне <laughs> вже поршень. І, дивіться, можуть оці от осколочки просто розколотись, упасти в картер, піти коробка, дуже багато наробити біди. Майте на увазі, не зволікайте обслуговуванням двигуна.